Доброго здоров'я, шановні глядачі! Стрес став невід'ємною частиною нашого щодення. Він вкрай негативно впливає на ментальне здоров'я, на наш організм в цілому. Сьогодні ми дізнаємося про вплив стресу на ендокринну систему. Запитаємо у фахівчині досить важливі речі, зокрема про зв'язок стресу і розвиток цукрового діабету, а ще про те, які гормони найчастіше і найактивніше реагують на стрес, які наслідки це матиме для нашого організму. Тож до розмови запросила Ольгу Дмитрук, це лікар-ендокринолог Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру поліклініки №2. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Ольго, що завітали. Ендокринна система дуже тісно пов'язана із стресом, так? Тобто стрес з'являється, цей чинник, який негативно на нас впливає, і наші гормони починають реагувати на це. По-різному часто і часто негативно. Тож давайте про гормони і стрес.
Так, на жаль, стрес на нас впливає таким чином, що активізує нас організм на боротьбу з певним чинником. От, в нас в організмі є головна структура, це головний мозок, там у нас виділяються гормони, вони в нас як йдуть начальники над органами, над залозистими органами, які в подальшому виділяють гормони. От. Тому під час активації в нас діє на нас стрес, тобто активізується симпатоадреналова система. Це такий комплекс нервових сплетінь, які дають сигнал мозку на те, що він повинен на це зреагувати, тобто виділити гормони. Виділяється в першу чергу у нас адренокортикотропний гормон, він далі впливає у нас на наднирники. Наднирники – це у нас парний залозистий орган, який розташований над нирками. Тобто і звідти у нас виділяються уже адреналін, норадреналін та кортизол. Вони, у свою чергу, далі впливають на інші органи та системи. Тобто, в першу чергу, в нас йде підвищується серцебиття, підвищується тиск, підвищується прилив крові в структури мозку, тобто йому потрібно реагувати на даний чинник. Далі в нас активується травна система, імунна система, підвищується згортальна здатність крові, тому що організм має готовий бути, якщо, можливо, буде втрата крові, то щоб кров могла швидко згорнутися, і також активується викид запасів глюкози печінкою. Тобто глюкоза у нас як паливо, тобто, щоб побороти цей стрес. Тому, якби, коли це гострий стрес, певна от ситуація, нам потрібно на це зреагувати, це нормально. Тобто організм це реагує, нам для це так має бути, щоб пройти цей етап. Але коли в організмі відбувається хронічний постійний стрес, тобто ось ці скачки постійно, тривало, то, на жаль, вони впливають негативно на наші органи, системи, загострюються певні захворювання і також і в ендокринній системі також.
Хронічний, постійний. Якщо говорити про ці симптоми, які мають насторожити, налякати і змусити людину звернутися до фахівця, то що це за симптоми? Не оті такі першочергові, які нормальна, адекватна реакція на стрес, а ті, які вже якби так, тривало.
Тривало, тривало, тривало. Тобто саме перше, що в ендокринній системі найбільш зараз поширено, тобто це розвиток цукрового діабету. Тобто в моїй практиці як є пацієнти з преддіабетом, тобто це коли у нас цукор в крові наче від 5,7 до 6,9. От, і глікований у нас глікований гемоглобін, тобто це цукор за 3 місяці, коли пацієнти його здають також. Тобто, коли він вище 5,7 до 6,5, це у нас етап преддіабету. Ще не діабет, але все рівно вже коливання цукру відмічаються. От, то пацієнти, в яких був преддіабет, вони живуть в постійному стресі, там рідні на війні, або хтось загинув так само, то вони потім приходять, на жаль, уже з цукровим діабетом. Проходить час і так, на жаль, коливання глюкози все більше і більше, і приходять з діабетом. Ще також захворювання щитовидної залози, тобто це у нас автоімунний тироїдит та дифузно-токсичний зоб. Це також дифузно-токсичний зоб також сильно реагує на стрес збільшенням виробленням гормонів щитовидної залози, тобто неконтрольоване надмірне виділення цих гормонів. От людина відмічає також такі скарги, як пітливість, серцебиття сильне, людина швидко худне за такий малий проміжок часу. Ну, якби такі основні ознаки. Також і ознаки діабету я не назвала, це такі, як в нас відчуття спраги, поліурія, тобто це надмірне сечовиділення. Також може бути як і втрата ваги, так і набір ваги от при цукровому діабету. Ну, це самі такі найбільш поширені симптоми.
Чи можна все ж таки попередити розвиток якихось ось цих таких небезпечних в подальшому ендокринних захворювань, як, зокрема, цукровий діабет та певні проблеми із щитовидною залозою? Чи варто, навіть коли нічого не турбує, навіть коли немає ніяких сигналів, проходити певні, зараз так модно говорити, чекапи, так, хоча б раз в рік, і який перелік гормонів отут обов'язково здати?
Чекапи. Угу. До речі, на даний час також пацієнтів набагато більше стало, які проходять такі щорічні чекапи. Це досить правильно.
Відповідальніше ставляться до здоров'я, так.
Да, відповідальніше. Це набагато правильніше, чим нічого не лікувати і приходити вже з ускладненнями, і коли не так легко вже піддається лікуванню. Тому так, потрібно проходити хоча б раз в рік, от навіть якщо захворювань нема, раз в рік для себе глюкозу потрібно провірити, от УЗД щитоподібної залози зробити і хоча б гормон сам ТТГ. Тобто він у нас начальник над гормонами Т4 і Т3, саме відповідно гормонів щитовидної залози.
Це так для початку тільки. От.
І те, я впевнена, що це треба спочатку до сімейного лікаря, який так, чи до ендокринолога безпосередньо направить.
Так.
Я до чого, що не варто самим в собі назначати певні ось такі діагностичні методи.
Так, звичайно. Не варто займатися ні самодіагностикою, ні також ні приймати ліки, які там порадила подружка, там вичитала десь, бо наш організм кожен індивідуальний, тому підхід має бути також індивідуальний. Потрібна консультація лікаря. Можливо, лікар запідозрить ще якісь симптоми, на які потрібно звернути. Можливо, якісь є інші захворювання, які також от прогресують, і лікар бачить доцільність цьому направити до вузького ще своєї колеги, тобто до спеціаліста іншого на дослідження.
Про вашу практику давайте, я розумію, що зараз такої статистики немає, але тим не менше, чи можна стверджувати з вашого досвіду, що збільшилася кількість людей, котрі скаржаться на ендокринні захворювання різного типу саме із початком повномасштабного вторгнення?
Так, досить поширено це в нас цукровий діабет, щитовидна залоза. Є пацієнти, які ми, на прикладі щитовидної залози, тобто в пацієнта дифузно, наприклад, токсичний зоб був, це була гіперпродукція гормонів відбувалася, ми пролікували, тобто компенсований настав стан в організмі, все добре. От тут пацієнт вирішує поїхати там ближче до зони бойових дій, от, або, наприклад, сталася якась трагедія в сім'ї, так.
Угу.
Потім пацієнт, на жаль, повертається знову з цим активним станом, тобто гіперпродукція далі відбувається, все повертається, на жаль, до того стану, з яким він прийшов вперше. От. Тобто, на жаль, дуже багато таких випадків. Стрес дає наслідки.
Стрес, котрий ми зараз переживаємо, може стати причиною виникнення там через 10-15 років, скажімо, за цей час, так, цукрового діабету у людей, котрі не мали ніяких там ні генетичної схильності, ніяких передумов. Людина все ж таки може побачити у себе ознаки того самого цукрового діабету. Тобто він такий є, наче в сплячому стані.
Так, досить збільшилось. Діабет також зараз говорять набагато більше помолодшав.
Угу.
От, тобто раніше більше якби в зрілому вже віці виставляли діабет, так можна було спрогнозувати, ну не спрогнозувати, тобто є там генетична схильність, хтось хворів, і так там міг він виникнути. Але зараз вже не обов'язково навіть і генетична схильність, тобто люди молодого віку там за 30 також можуть прийти і вже можуть бути підвищення рівня глюкози в крові. От. Також є. Також скаржаться на те, що Також от війна у нас все, і йдуть скарги на збільшення маси тіла. Тобто прогресує також надмірна вага і в подальшому, що призводить до ожиріння. Кортизол, гормон стресу, він у нас також впливає на збільшення виділення інсуліну і збільшення виділення глюкози печінкою. Тобто у нас є певні запаси, от коли оці стреси постійно, глюкоза виділяється, інсулін також виділяється підшлунковою залозою в більшій мірі, але він дія його заблокована, клітини його просто не бачать. А для чого нам інсулін? Це як ключик для глюкози. Глюкоза як паливо для клітини. Тому такий вже породжується стан, як інсулінорезистентність. Тобто клітина не бачить глюкози, відповідно цукор в крові є, інсулін також є, але клітина цього не отримує абсолютно. І організм розуміє, що потрібна енергія, і він ще більше починає наїдати. От. І в подальшому це призводить таки до діабету. Так. Навіть гормон кортизолу навіть діє також на такі гормони, як збільшення вироблення гормону голоду, тобто грелін, є такий гормон, от, і на зменшення виділення гормону лептину, тобто гормону ситості.
Угу.
Тобто, відповідно, людина постійно хоче їсти, постійно відчуває цей голод і переїдає. Малорухомий спосіб життя, переїдання, і все призводить в подальшому до набору ваги, ожиріння, цукрового діабету, гіпертонії і в подальшому до різних захворювань також.
Ви сьогодні, пані Ольго, згадали про такі досить відомі, скажімо, гормони у народі. Це і кортизол, і адреналін, тобто гормон стресу його ще називають, так, страху, можливо.
Так.
Але ще, наскільки я знаю, ще є прогестерон. Ми звикли його чомусь там якось поєднувати і асоціювати собі із репродуктивною системою, коли ось вагітність чи там планування вагітності, от чомусь дуже важливо саме рівень прогестерону.
Він впливає в нас на прикріплення плоду до стінки матки. Тобто, а кортизол, коли його постійно багато, відповідно, він виділяється, цей гормон, в меншій кількості і може призводити в подальшому до викиднів, взагалі до безпліддя так само, до нерегулярних циклів. Чому? Тому що в нас кортизол впливає тим, що на гормони, теж начальники репродуктивної системи, це фолікулостимулюючий гормон і лютеїнізуючий гормон. І в жінок, і в чоловіків вони виділяються. У жінок вони впливають на вироблення гормонів яєчниками, тобто естрадіол, прогестерон, так. А в чоловіків на виділення тестостерону та утворення сперми. Внаслідок того в жінок постійні стреси впливають на те, що гормони ці виділяються менше, в меншій кількості і призводять до порушення циклу, тобто цикл стає нерегулярний, він стає подовжений.
або взагалі відсутній. От, також до безпліддя, відповідно, і в чоловіків призводить до того, що менше виділяється еякуляту, і також менша можливість, якби, рухливість сперматозоїдів також знижується внаслідок того, якби, можливість зачаття також, так.
Еректильна дисфункція може бути, а в жінок навіть зменшення рівня лібідо, наскільки я зрозуміла з ваших слів, таке я висновок роблю.
Так, і лібідо також падає. Чому падає? Бо кортизол впливає також на пригнічення гормону настрою, тобто серотоніну. Відповідно, і настрій падає, і лібідо, і потяг, все. Тому і негативно, і тут є аспекти свої.
Тож, от завершуючи тему про гормони, хоча вона надто велика і ефірного часу не вистачить, як їм допомогти усім? Це має бути спосіб життя, чи це має бути наша спокійна реакція на стрес і на те, що відбувається довкола негативне? Яким чином ми можемо їх підтримати у нормальній такій функціональній роботі?
Ну, тобто це старатись, да, дійсно, ми живемо в дуже важкий час, але все рівно ми маємо старатися підтримувати свою фізичну активність, тобто обов'язково, щоб вона була, бо в нас збільшився малорухомий спосіб життя, тому збільшити фізичну активність, але бажано обов'язково в першій половині дня, для того, щоб оцей гормон стресу, кортизол, у нас не виділявся на ніч, щоб ми могли нормально заснути. Тому краще в першій половині дня фізична активність, регулярний сон, це обов'язково, тому що кортизол, він і на гормон сну впливає, мелатоніну, тобто його стає дуже мало, сон стає нерегулярний, людина не може заснути, все. Тому бажано засинати в 22:30, 23:00. І сон, щоб тривав 7-8 годин для дорослого населення, це обов'язково. От.
І щоб він був якісним, так, <laughs> не переривався.
Так, тому що кортизол і мелатонін, це в нас також і впливають на ці біоритми. Мелатонін – це гормон сну і біоритмів, а кортизол, він також має таку добову регуляцію, тобто він в нас падає ближче до півночі, знижується, і ближче до ранку він підвищується. Він у нас як будильник діє. Тобто людина починає просинатися, виділяється кортизол, активізується весь організм. От. Тобто він нам потрібний, він хороший гормон також, але коли його багато, то, на жаль, він показує свої погані сторони вже.
Фактично усі гормони хороші, давайте так, але якщо дійсно рівень зашкалює.
Так. Певна, має бути гармонія у всьому. Так.
Так, з гормонами відносно зрозуміло, давайте про щитоподібну залозу поговоримо детальніше.
Угу.
На що тут варто звернути увагу тим людям, котрі мають схильність до хвороби, так, якісь вже певні ознаки, а чи то хворіють навіть.
Так, можуть, наприклад, навіть родичі хворіти також, там автоімунний тироїдит має генетичну схильність по жіночій лінії, тому варто провіряти, особливо і жінкам, чоловіків рідше, але все рівно є.
От, перевіряти обов'язково УЗД для початку, пройти УЗД щитоподібної залози і перевірити стан гормонального фону, тобто здати аналізи такі, як на ТТГ, тиреотропного гормону, тироксину Т4 і антитіла до тиреопероксидази. І тоді вже далі, можливо, треба буде додатково, але для первинної консультації якби цього достатньо, щоб зрозуміти далі, куди, в якому напрямку рухатись.
Пані Ольго, стрес в будь-якому випадку негативно впливає, як я на початку нашої розмови сказала, і на фізіологічний стан нашого організму, на ментальне здоров'я, це безумовно, і, мабуть, на зовнішність. Так? Особливо жінки помічають от зміни в організмі, наче процес старіння відбувається швидше, коли людина стресує, коли людина перебуває в такій напрузі. То чи дійсно стрес впливає на наш зовнішній вигляд, скажімо?
Так, звичайно. Тобто організм починає набагато швидше старіти, набагато швидше, на жаль. Також і впливає на кількість сивини і в волоссі. Також жінки можуть відмічати, то також це з цим може бути зв'язано, тому що гормон стресу в нас впливає таким чином, що на структуру, на саму волосину. Тобто в волосині є такий пігмент, як меланін. А при надмірному стресі втрачається зв'язок цього пігменту зі структурою волосини. Тому вони, ці клітинки, меланоцити, вони відмирають і якби волосина знебарвлюється вже. От, тому от також такий навіть чинник може бути також.
Я вам дуже дякую за те, що завітали сьогодні і поінформували наших глядачів. Тепер вони будуть ще відповідальніше ставитися до свого здоров'я.
Дякую.
На завершення, можливо, підсумуємо те основне, про що варто пам'ятати кожному.
Так, як ми бачимо, стрес дуже сильно впливає на наш організм. От, він страждає від цього. На жаль, ми ще й живемо в дуже важкий час, але ми мусимо триматися, мусимо знаходити краплю позитиву якусь кожного дня. Тобто, і все буде добре.
Дякую за розмову, дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Робіть висновки і бережіть себе, наскільки це можливо в умовах сьогодення, в умовах війни, піклуйтеся про своїх рідних і звертайте увагу на те прекрасне, на ті дрібнички, які насправді є навколо нас, посмішки близьких і ті хороші емоції, котрі направду важко, здавалося б, знайти, але вони є. Тому будьте уважними до себе, до свого здоров'я і до усього, що відбувається навколо.